Школярі з Варшави та Франківська висадили алею пам'яті Небесної Сотні. На розі вулиць Мазепи та Гурика поблизу школи ліцею номер двадцять три учні Франківська та делегація з дільниці Охоти міста Варшава висадили берези, черешні, липи та клени. Акцію приурочили пам'яті Романа Гурика, випускника школи, який загинув під час Революції Гідності на Майдані.
У складі делегації з Польщі члени молодіжної ради Охоти, керівництво міської ради Охоти. Іноземці кажуть, події останнього року в Україні їм відомі.
Znamy w Polsce w szkołach na historii uczymy się również o
На уроках історії нам не раз розповідали про події в Україні. Ми знаємо, що тут іде війна, яку розпочав не український народ.
Делегації з Охоти та Івано-Франківська не раз гостювали один в одного. Напередодні школярі з обласного центру з ініціативи голови депутатської комісії з питань освіти Оксани Савчук розповідали одноліткам про події в Україні. Нині ж колеги з-за кордону, каже Савчук, приїхали побачити, що відбувається в державі на власні очі.
Дуже позиція наших сусідів зараз для нас є дуже важлива, тому що е, Росія, попри все, ще не зупинила своє власне бачення щодо України. Діти, вони по-іншому все сприймають. Вчора ми навіть їм показували, як учні шістнадцятої школи плели маскувальні сітки для вояків. Тобто це так, от такими речами можна, ми вважаємо, дипломатію трошки зрушити. Тому що, в принципі, ніби нас Європа підтримує, але це мож, має зберегтися. Зараз воно так трохи притихло, і ми далі наголошуємо, що мінські домовленості не дотримуються.
За словами директора школи ліцею номер двадцять три Миколи Василика, місце для висадки дерев обране не випадково.
Наша акція приурочена пам'яті Роману Гурику, нашому випускнику, який загинув на Майдані. І наша вулиця біля нас носить назву, ім'я Романа Гурика, тому в нас є невеличкий тут діляночка, такий невеличкий скверик, який необхідно облагородити його, тому що проводилися ремонтні роботи. Ви бачите самі, земля надзвичайно погана, важка, але ми задумали і такий задум ми здійснимо, це посадити дерева. Тут ми садимо сьогодні липу, березу і черешню.